Усім привіт! Мене звати Анна.
Мене звати Юра.
Мене звати Аліса.
Сьогодні незвичайний випуск, адже скоро новий рік.
І в сьогоднішньому випуску ми з вами підведемо
Підсумки дві тисячі двадцять третього року. А саме, що ми встигли зробити.
створити.
Побудувати та відтворити за дві тисячі двадцять третій рік.
А роботи цього року було виконано немало. В першу чергу це будівництво та введення будинків в експлуатацію. За дві тисячі двадцять третій рік ми ввели шістнадцять тисяч вісімсот сорок дев'ять і дев'ять метрів квадратних житлової та тисяча сто п'ятдесят дев'ять і чотири метри квадратних нежитлової площі в експлуатацію. І продовжуємо будувати будинки триста три та триста чотири. Також поновили та активно будуємо тринадцяту та чотирнадцяту чергу проекту, будинки двісті двадцять сім, двісті тридцять.
За дві тисячі двадцять третій рік ми встигли передати нашим інвесторам ключі від п'ятсот двадцять однієї квартири у сьомій черзі, а також ввести в експлуатацію двісті сорок дві квартири восьмої черги. І до кінця року буде введено двісті вісімнадцять квартир у будинках тридцять чотири, тридцять п'ять та тридцять шість.
Почнемо з будинку А нуль сім, в якому ми ввели в експлуатацію триста тридцять п'ять квартир і двадцять вісім тисяч п'ятсот шістдесят і чотири метри квадратних. Загалом інвесторам передано триста п'ятдесят два об'єкти і вже ведуться ремонти. Тож бажаємо всім скорішого заселення. У будинку А нуль п'ять по технічному стану прийнято сто вісімнадцять об'єктів. Будинок вже повністю побудовано і готується до вводу в експлуатацію. Тож чекайте на приємні новини.
Ми відновили будівництво архітектурно-інженерного колегіуму А плюс на території житлового комплексу Файна Таун. У вересні дві тисячі двадцять четвертого він же буде готовий приймати учнів. Під одним дахом ми об'єднали дитячий садок «Файні», початкову школу, середню школу та профільний ліцей, позашкільні напрямки.
Переходимо до її величності Central Tower. За дві тисячі двадцять третій рік приріст готовності Central Tower склав дев'яносто вісім відсотків. Але ми не зупиняємось на досягнутому, і усі служби плідно працюють для стовідсоткової готовності та здачі в експлуатацію. А що стосується будинку А нуль шість, вже реалізовано сорок відсотків вікон та вісімдесят відсотків покрівлі. І, як завжди, ми працюємо і надалі, щоб якнайшвидше втілити вашу мрію про житло в інноваційному парку.
З об'єктів інфраструктури цього року з'явилась зона з сухим фонтаном на початку центрального променаду. Ми впевнені, що всі мешканці вже оцінили її. Розпочали інженерну підготовку будмайданчику для другої великої флагманської школи з професійною підготовкою мережі Академії А плюс. Завершили та запустили нову зону барбекю. Вона налічує вісім альтанок, з яких дві скляні для відпочинку у негоду. Поновили будівництво басейнів та активно готуємо їх для ваших літніх яскравих днів.
Для ваших комфортних прогулянок була відкрита променада. Це майже триста метрів довжину та тридцять метрів завширшки парково-рекреаційної зони від дитячого майданчику до магазину квітів «Украфлора», який вже наступного року має відкрити свої двері з додатковим окремим входом для мешканців Файни. Майже гектар зелених насаджень та благоустрою з пішохідними доріжками, фонтанами та лавами. На променаді висаджено безліч різноманітних дерев та кущів та дванадцять унікальних вишень, які прямували до нас з самої Німеччини, а також наша українська ялинка заввишки сім метрів, яка вже сьогодні прикрашена до новорічних свят. Змонтовано більше двохсот п'ятдесяти метрів квадратних терасної дошки на металоконструкціях пішохідних містків, що занурює мешканців в максимально природне середовище, яке закінчується цікавим проектним рішенням у вигляді туманного фонтану, щоб мешканці у спекотні дні насолоджувалися його прохолодою. Влаштовано близько п'ятисот метрів квадратних газону для прогулянок босоніж, але це вже влітку. Ми влаштували триста метрів велопішохідної доріжки з резиновим покриттям на променаді, що після спорудження житлового комплексу повністю утворить кільце для пробіжок та прогулянок загальною довжиною три кілометри.
Як ви помітили, цього року ми виконали дуже багато роботи по облаштуванню зон відпочинку, благоустрою, озелененню комплексу та створення чарівної атмосфери для комфортного проживання.
Всі ці зміни для вас, наші мешканці та інвестори. Ми і надалі будемо створювати максимум комфорту та затишку, щоб ви завжди відчували себе вдома.
Ми вітаємо усіх з Новим роком!
Щиро вітаємо вас з прийдешніми святами.
Вітаємо вас з Новим роком!
Нехай вашу оселю освітлюють посмішки близьких людей і спільне бажання всіх українців якнайшвидше збувається.
Нехай цей рік принесе омріяну перемогу,
Щастя і перемоги у новому році!
а ми будемо продовжувати будувати і створювати для вас. До зустрічі у відділі продажів!
До зустрічі у дві тисячі двадцять четвертому!